В гру Limbo. Зупинились ми коло ось цього променя світла. І так, йдемо далі. Знову, що це за херня, блін? Блін. Ну, блін, другий раз вже мені. Я пам'ятаю, як воно. Зараз розкажу вам історію, що сьогодні була зі мною. Коротше, було ось так. Був я у місті. Пішов в магазин купити диск з іграми. Купивши, я сів в автобус їхати додому. Коротше, заходжу в автобус, даю п'ять гривень водію. Він дивиться на мене, я дивлюся на нього. Коротше, дивоглядки. Дивимося, стої, стоїм. Я стою одну хвилину. Він знов дивиться на мене. Я такий, він дав мені два гривні. Я такий знов на нього подивився. Дивлюсь, дивлюсь. І по... Знаєте, так плечами помахай, ніби ти нічого не знаєш. Так я зробив, він каже, ти чого не кажеш? Коротше, він дав мені гроші. І я пішов сідати, займати собі місце. Плюс до цього сьогодні купив диск з Counter-Strike, дев'ятнадцять ігор, якісь моди і так далі. Буду, може, знімати по цьому. Плюс е, Stalker буду знімати, Зов Прип'яті, дуже цікава гра, українська. Люблю ось такі ігри. Тоді... Коротше. Граємо далі. Стоп, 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 стоп! Та є ж повністю. Ой. Угу, понятно. Просто ця, блін, слимак, що це за фігня, я не знаю. Е...
Оу, shit. Блін. Ну що це за слимаки тут поставали все той гімно якесь. Блін, зараз. Я вже ніби знаю, що куди йти. Мені так здається. Але бачите, там шипи на тому. І як там бути? Бачу, він ноги поламав. Гіпс там ставити. Где твой гіпс? Так, так. Чик, швидко беремо. Оу! Є. Так, тепер. Ой. Давай пропалюємо, міняй швидкість. Я вже знаю, куди що треба йти. Воу! Вода, ну є! Є, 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 швидко. Ска, ска, ска. Там вода піднімається. Та? Чи я помиляюся? Піднімається, піднімається. І як мені тут бути? Я знаю, я знаю, але я рак. Я рачок, я рачок. Все, блін, то я... То треба коробку, потім як ми вже йдемо, треба вернути її. Мені так здається. Але я не знаю, чи це правда. Оу, ми тут сохранились. Непогано, розробник. Давай, давай. Погнали.
Зараз я любою ціною зроблю це. Мені здається, отак. Три. Сюди знов три чи що? Міняє курс. Блін, я не знаю. <gasps> Я бачу, я бачу! Тихо, блін! Все, охренеть, ну пипец, просто жесть. Просто жесть. Коротше, як ця балка підніметься, або на, що зараз і так я затащу бортом. Пішли назад. Тут головне швидко дійти. Тут і так. Якщо ось це піднімається, то можна просто стояти і чекати. А, чекаємо, чекаємо. А цим часом. І звідки це все падає лайно, га? Чи тут якийсь велетень туалетик має септик. Ще плюс до цього в мене був гіпс. Я порвав сухожилля. Ходив сьогодні знімати. Я думаю, у вас багато в кого, коли сидиш в лікарні, тебе починає боліти живіт через те, що ти хвилюєшся. Коли там прививку роблять, манту. Ну ви поняли. І все чомусь такий в мене ніби живіт болить так потрошку. Але все минулось добре, він сказав, умотали ми бінтом. І все, через тиждень вже ту красавицю. Я от думаю, що це за біла фігня у нас, а? Все, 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 пішов. Та де пішов? Fuck you. Хахерась, ну бляха, ну піпець. Піпець просто. Я, коротше, продовжу, коли буду. Треба сюди зайти знову, щоб в тебе курс, е, іменно ти пішов в цю бік, тоді я не пішов і мене косило, коротше, по п'янці, щоб я йшов вліво.
І тепер цього не буде. Тепер, ну, продовжуємо, що вже будемо. І так ми вже зараз там перейдемо, от бачите, там якісь, блін, чужі висять. Зараз вони підійдуть, своїми клешнями тут з'їдять. Ви, думаю, бачили мій там минулі випуски, там теж таке було, причепили і, коротше, так, така фігня була з тим. Ось так, треба почекати, коли воно дійде, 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 дійде. Тут зараз прийдеться бігти. Все. Let's go. Давай, з'їдайте мені. Все, красавчик. Так, тепер сюди. Швиденько, швиденько. Знову драбина. Ні, це марево якесь. Паркур. І ще дощ лиє. Скільки цей дощ буде лити? <gasps> Та це ж якийсь дім. Оу! Все понятно. Паркур, паркур. Я без тебя не могу. Воу, Assassin's Creed в Limbo. Та, ну я знову, я просто... Ой, fuck you, bitch. Ей, come on, Counter-Strike, Modern Warfare три. Що за фігня? Моди понадумав, блін. Якийсь Counter-Strike, Stalker, блін, що за фігня, я не розумію. Тих модерів, га? Піпець просто. Якийсь Counter-Strike, Чорнобиль. Що за херня? О! А, тут стоп, а тут що? А, тут треба на ту трубу, певно. Ти кажеш, блін, Спайдермен. Оу! І чо? І він потонув, блін, капець просто. Плавати треба навчитися йому, блін. Ой, якраз тут сохранилось. Красавчик просто, красавець просто. Оу! Я знов затримав ту клавішу. Спокойствие, только спокойствие.
Бачите? Просто спокойствие. Водичка. О, це було на скріншотах, я це бачив. Готель чи що. Це було на скріншотах гри, як я качав, там були скріншоти. Готель, типа, чи що. А як я перестрибну? Може, там треба щось взяти, якусь трубку. А може, то на то готель треба скокнути. Оу. Я поняв. Це коли воно типа трик-трик. Тут треба на швидкість. Та fuck, ну як ну, блін, ну це, блін, вообще. Він що? Нопіки, блін, четвертого ступеня. Всё, блін. Привет, больница. Зразу біжу. Сильно скачу, ну зразу так біжу. Та, ну лав! Це ж неможливо тут, як тут? Що тут треба, я не розумію. Може, щось є тут підібрати. Та ні. Неможливо. Тут, тут треба лізти, бачите, туди є лізти. Що тут треба лізти, значить тут треба лізти. Щось тут треба взяти, сто процентів, я вам кажу, щось тут треба взяти. Якщо ні, то, то прийдеться лізти. Паркур, паркур, это моя стихия. Погнали. Давай! Кра... А, є! О, чё ж? Yes. Скаж, давай! Фу, блин. Наре, а, охренеть просто. Жесть. А тепер назад, а? Паркур. Є, дві, ну, неплохо. А тепер просто лізем і полізли. А то готель, то тут бачили, як ми перед тим ми лізли, там був дах з черепиці. Значить, це... Тут є люди, крім нас. Ми ж і до цього бачили людей якихось, які хотіли нас убити. Пастки нам ставили, з трубочок якихось там пуляли в нас. І так мазали. Які були такі тупі, як, не знаю.
Готель. То ми значить вже десь близько. Ну, я можу вам нагадати. Головна ціль в цій ігрі — спасти сестру. І цього Лімбо. А тут ще не один уровень буде, я вам скажу. А, тут труба. А, бачите скло, це значить якась теплиця. О, вже якийсь сніг падає. Що там сніг падає? Я поняв. А для чого нам драбина? Е, друг, що з неї скакати чи що? Ви издеваетесь? А може. Ну а як її зачепити? Ж її не можна зачепити. Ну нічим. Ну як то що, що, не подумали чи що? Може, її треба розігнати якось. А я поняв, красавець, красавець. Наш, мені просто ідею піддав цього пацанчика. Просто треба розгончику взяти там і розігнатися, як той пацан, бля. Стоп, стоп. Глюк, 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 конкретний глюк. Просто я C S G O качаю, Counter-Strike Global Offensive. І Steam встановлюю. Може, і через це глючу. Може. Оу! А, не вдалося. План провален. Где детонатор? Чекай, ні. Та блін, та шир. Що за фігня, ага? Зараз я все буде, все зараз буде, дивіться. Просто треба розгончику взяти, як той Форсаж сім.
Воу! Що ще так пару раз треба, ну? Ну издеваетесь, може взяти якийсь камінь і кинути, га? І хто ж таки вміг драбину зробити, га? Блін. Собі ноги не поламає, блін. Жалко ж хлопця. Як потім буде тікати від комара чи там якогось павука ще? Вдруг ще він появиться, той павук. Може його синочок прийде за тату відомстити. А? Може так? О, дивіться. Треба лізти. Поки лізеш ти. Так швидше. Хайте. Зараз поставлю на паузу, бо прикортіло дуже. О, все, я вернувся. Для вас це було там секунда, а для мене ціле життя. Фу! Та блін, скільки ж так буду стрибати, га? Зараз я як розгону наберу. Тріщина зробилась, є щось трик, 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 трик. У. Так можна, а якщо отак? Треба звідси тут так файно так. Шоу. А якщо скакати, можна піс... А ну попробуємо. О. Сестра. Я приду к тебе. Не. Я йду на драбину попробую ще раз. Може вдруг то на драбину треба тільки і все. Та де ти поліз? Мала, блін. Та бляха, ну знов забув. <laughs> Не дострибну. Та йдіть ви, блін, та драбина. Блін, знаю. Зробив майстер, блін, який. Нічого не розуміє у цій грі.
О! Що мені вдалося. Я прочитав інакше. Тріщина. Ву. Я поняв, тут треба скакати, тут треба профі, дивіться. О, це такий тріф. Скільки я буду. Коротше, коли я попробую про проб'ю, тоді продовжу, бо я не можу так довго цей ролик робити. Це ж. Це ж не стрім? Охренеть, бляха, я ж тільки що пробив і впав. Ну я рачонок. Я зараз вам скажу, як це зробити. Зараз я вам покажу. Майстер класу дедушки пса. Просто треба драбину, блін, а я рачок чи скачу, як той, блін, молдаван, чесне слово. Отако, отако, і зразу лізем, лізем, лізем. Отак і скачем, давай, а! Не получилося. Треба, я не знаю, пробився, я потім па... Лечу, лечу і так ноги поламав, коротше, здох, пацан. Що, здох, молдаван? Давай. Та блін, ну, охренеть. Ну, що то, ну, ну, що то за діла, ну, діду. Ну, дідусь, ну що то за діла, ну, ну, драбину, треба розгон менший брати, чи що. Побільший розгон я не візьму, бо треба отако, а, і все, полізло. Та що за... Зараз в мене пукан вибухне від того, що я не можу залізти на драбину. Давай, давай, дедушка. Ну, неплохо. Я як скокнув, ну як пішло. Турца воду. Это так шоу по назад. А блін, уже, мене вже це нервує. А можна отако взяти, чуєте? Чуєте, дедушка? Отако, а зараз. Чекай. Треба вище вилізти. Ні, я, коротше, зроблю так, як мені казав. Так як я зробив перший раз, якщо я перший раз зробив, так воно і виходить в другий. Та ну! Даба-даба-дай!
Ще от во, коротше, пробиваємо скло. Тамка перейдемо всі пасточки і закінчимо, бо вже традиція чи скачало щось го. Давай! Та, та, ви- та ви бачите? Це все карма. Це все карма. Думаю, ви знаєте, що таке карма. Це типа, ви зробили щось зло, тепер вам щось зроблять зло. Тому я вам пояснив гарно. Давай! Та, а. Капець, просто супер, ну. Ну, класно. Все, я тако пробиваю зараз. Ща. Потім беру ось ша. Типа як Assassin's Creed, блін. Я. Фу. Ось так. І пішли, Нур, давай! Давай! Та! Що я скачу? Ну, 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 будь ласка. Може, не треба так якось розгону набрати. Пофіг і все. Вау, yes! А! Я казав, що там щось є. Я там впаду і там мені херасну, як, блін, і все, капець. Так, чекай. О, робіть так, як я. Ти ви виділи, який профі, блін, профі своєму. Тих, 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 тих. Давай! А! Це шланг. Шланг від пожарної машини. Все, ніби того. Оу! Ви поняли, що тут треба робити. А тут-ка. А я ніби бачу, що там треба робити. Коротше, на цьому закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте гарними словами. Всім удачі і пока. З вами був канал Радості в перекладі з англійської мови. Пока! Ду-ду-ду-ду.
Охренеть.